Нарешті ми закінчили. Щойно ми отримали водійські посвідчення вже постійні з моєю дружиною, і наша донька 18-річна отримала тимчасове водійське посвідчення, тому що для неї воно було перше, і вона сьогодні по правилам могла здати тільки на теорію. І протягом, наприклад, завтра вона вже може йти здавати практику і отримати вже теж постійне. Але я хочу її трошки підучити, і ми через тиждень вже записалися і здамо вже на постійне водійське посвідчення. Отже, як це було? Перше, що хочу сказати, що ми звернулися за послугами до автошколи. Це російськомовні, ну, скажімо, співробітники, люди. Звичайно, що це коштувало трохи грошей. Скільки саме, я розкажу в кінці цього відео. Отже, на 8:30 у нас вже був appointment, тобто, ну, запис на здання теоретичних знань саме в цій школі. Ми приїхали в цю школу, знаходиться вона в Голлівуді. 8:30 нас посадили за комп'ютери, і ми почали свій тест. Звичайно, за тиждень до цього, коли ми записувались, нам відправили матеріали, нам відправили білети, по яким готуватися, і ми цілий тиждень дійсно реально готувалися, вивчали ці білети і, в принципі, були готові до теоретичної частини. І що саме цікаве, що з нас трьох тест складається з 50 питань. Можна зробити 10 помилок, тобто 11 помилка — це вже ти не пройшов тест. Так от, моя дружина пройшла цих 50 питань з сімома помилками. Я пройшов з шістьма помилками. А наша Каролінка, яка ні разу не сиділа за кермом автомобіля, пройшла тест з чотирма помилками. Ще й закінчила в два рази швидше, ніж я, бо сиділа біля мене, і сиділа ще мені допомагала. Тобто, ну, от такий от парадокс насправді. Не знаю. Я, ну, чесно, я розхвилювався. І було якось багато питань, яких не було в тих тестах, які були перед цим. Тому оці відосики, як там записує хтось, що я там здав з першого разу, зробив одну помилку, і то якусь там механічну, і здав прямо в цьому центрі з першого разу. Ну, це або якісь там Ейнштейни здавали, або просто люди брешуть і, ну, не знаю. Тому в мене 24 роки стажу водіння, і, ну, я чесно кажу, якби я не готувався і не бачив цих білетів перед цим, то, ну, я би не здав. Просто тому що дійсно є багато питань, які дуже специфічні, які Приналежні тільки до цього регіону, потрібно знати чіткі цифри, наприклад, там, яка дозволена швидкість, або як далеко можна стояти від бордюра, коли ти паркуєшся. Ну, багато-багато таких нюансів. Отже, на 8:30 ми сіли, здали, в принципі, о 9 ми вже були готові. І нас відправили в цей DMV центр. Ми поїхали з Голлівуда в інше місто Форт Ландердейл. У нас є appointment, ми заходимо відразу. А ось стоять люди в черзі прямо під цією будовою, прямо намагаються онлайн зробити собі appointment. Всі документи були підготовлені, цей appointment у нас був, тобто ми приїхали, зайшли, але досить довго чекали, приблизно, ну, десь 2, мабуть, а то й 3 години. Тобто задача була яка? Підійти до віконця, нас там всі дані взяли, всі документи зісканували і нам видали тимчасові водійські посвідчення. Далі з цими тимчасовими ми поїхали, знову повернулися в школу, знову в інше місто, тобто це, ну, гарних хвилин 40 з однієї точки в іншу. Повернулися в школу і пройшли тепер уже теоретичний екзамен, Не теоретичний, практичний екзамен саме вже за автомобілем.
Практичний.
Спочатку здала моя дружина, потім здав я. В принципі, теж все добре пройшло. І знову ж таки, там той, хто приймає цей екзамен, відмічає якось там в системі, що ми пройшли цей тест, і знову нас відправили в цей DMV-центр, знову в інше місто. І ось ми щойно були туди приїхали, знову цей appointment, подали всі Документи, черги, і нарешті отримали вже свої постійне своє водійське посвідчення.
Черги.
Ми з дружиною. І, як я вже казав, Каролінка наша має зараз тимчасове, а через тиждень ми здамо вже на постійне. То, отже, таким чином ми здали на це водійське посвідчення. Скажу чесно, що ну, досить зручно робити це дійсно через автошколу. Отже, ми заплатили за дорослого по 450 доларів, за дитину заплатили 150, ну, потім 300 ще доплатимо, коли вже буде практичний тест. І плюс за кожного ще по 50 доларів, це державне мито, яке платиться саме в цьому центрі. Ну, чесно кажучи, в принципі, воно того варте, тому що ми в Словаччині займаємося, наша компанія теж займається послугами, і Ну, я бачу і розумію, що ця послуга коштує своїх грошей. Тобто, в принципі, за півдня, зараз 15:30, з 8:30, хай там за образно 6 годин, ми зробили досить великий шмат роботи і все підготували, отримали і отримали вже свої водійські посвідчення. Тому, ну, реально вони заслуговують на це. Питання до них, до того, як вони, ну, скажімо, до клієнтського обслуговування можна було би трошки підняти сервіс і, скажімо так, лояльніше до клієнтів ставитись, але це, як кажуть, конкуренція їх в цьому плані поправить. От. Але то, що вони роблять свою роботу, це, ну, в принципі, гарний такий момент. Отже, все. Нарешті ми здали на ці права, вони в нас є. Все, давайте до наступного відео.